Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Підписуйся на Viber канал Свідок. Відкрий Viber. Обери пошук. У вікні пошуку набери Свідок. Зайди у Viber канал Свідок. Натисни Приєднатися до каналу. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Боязкість не дозволяє мені стати великим спокусником.
Я представник Інституту передової психології. Та й головою, як болванчик, поглянь їй просто в очі. Раз, два. Настав час його випробувати.
Сьогодні о 19:50.
Такий час, коли кожний чоловік має таку можливість себе проявити. Він сказав: "Добре, тоді я готовий".
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Ім'я Троянди. Дивіться на Ентер Фільм.